Дух Господній на мені, бо Він мене помазав, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браття і сестри, маючи тридцять років, Христос приходить із пустині після хрещення в річці Йордані, коли свідчив про нього Отець Небесний і потвердив це свідчення Дух Святий у вигляді голуба, що направду Христос Месія, Божий Син, Спаситель, і свідчив Йоанн Предтеча Хреститель, кажучи, це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Ісус, вернувшись з пустині, покликав учнів дванадцятьох апостолів, які будуть свідками Його життя і пізніше будуть виконувати, продовжувати святу Його місію. Ісус увіходить до синагоги. Він вже має тридцять років. І він має право читати Слово Боже. І в тридцять років він має право проповідувати. Він вперше сьогодні починає проповідь, прочитав ті слова пророка Ісаї, які пророк пророкував саме про нього, про Ісуса Христа, на якому спочиває Божий Дух. Бо Христос – це Божий Син, це друга особа Пресвятої Трійці, це втілене Слово Отця, Бог, який прийняв людське тіло. І Він буде йти дорогами, стежками сіл і міст Палестини, оздоровляючи всяку недугу, прощаючи людям немочі їхні гріхи. Але Він день у день буде проповідувати. День у день Він буде вчителем про Бога, вчителем любові, вчителем доброти, вчителем милосердя, людяності, прощення.
Він день у день буде людям відкривати таємниці Божого Царства, навчаючи людей про безмежну Божу любов до людини, любов Отця, яка проявилась саме в ньому, в Ісусі Христі, Господі і Спасителеві нашому. Учні будуть свідками Його науки три роки. І пізніше те Боже Слово одні з них напишуть в священні книги Нового Заповіту, Євангелія, інші будуть проповідувати. Всі вони підуть всі кінці світу, несучи це живе Слово, яке постійно актуальне для всіх поколінь, не тільки в той час Христа і після Христа, але по сьогоднішній день це Слово живе, наука Ісуса Христа постійно жива, дієва і актуальна для кожного з нас. Ми сьогодні, найдорожчі в Христі браття і сестри, в цей перший день нового церковного року, перший день нового академічного шкільного року молимось за наших дітей-школярів. Молимось на тій божественній літургії за студентську нашу українську молодь. Молимось за всіх вихователів, вчителів, викладачів. Ми сьогодні хочемо з Господом Богом розпочати нову працю, новий навчальний рік. Як же ж гарні слова і глибокі, простенькі, але глибокі колись були записані на першій сторіночці букваря. З Богом, діти, працю починайте, з Богом працю завершайте. Пам'ятайте, діти, що без Бога ви не дійдете й до порога. Яка проста мудрість! Кожну працю розпочати з Богом і з Божим благословенням. Як же сьогодні нам потрібно цього благословення Божого на цей новий навчальний непростий рік? Бо в нашій країні жахлива війна. Бо, дорогі в Христі, не одна школа зруйнована, знищена.
Бо не одні діти будуть навчатися в сховищах, особливо там, на теренах Харківщини, Сумщини, Запоріжжя, де не раз тривога цілу добу триває, де падають бомби, шахеди, ракети зриваються. Та й в нас тут сьогодні перевірка була кілька днів тому в наших селах, в моєму селі. Не можуть діти розпочати школу, бо немає бомбосховища. І тепер школа вже запізно, але думає, як це зробити і що зробити для безпеки дітей. Перший дзвінок буде, а далі кажуть онлайн, а світло вимикають. Правда, ніхто не дивиться, чи з дев'ятої до дванадцятої, першої має бути світло, бо діти мають вчитись, а пізніше вимикати ні. Сьогодні наша українська освіта стоїть на порозі випробування. Але з Божою допомогою це випробування переживемо, перенесемо. Сьогодні вже є багато уроків, багато дисциплін записано. Так, в інтернеті через вчителів, і діти будуть їх слухати. Але, звичайно, те, що діти є в класі з вчителем чи студенти з викладачем, це ніколи не замінить те, що діти прослухають чи студенти ту запис в, на відео, правда? Як же ж сьогодні потрібно нам Божої сили, Божої допомоги, щоб здолати цього жахливого ворога нашим хлопцям-воїнам, захисникам і захисницям, щоб якнайскоріше була перемога і настав мир на нашій українській землі, Богом люблений і благословенній, але так сьогодні випробовуваній. Тому ми сьогодні прийшли і молимось, і просимо, щоб Господь Бог з безмежної любові і доброти захистив наших дітей, нашу молодь, вчителів, викладачів, щоб Бог допоміг щасливо розпочати і успішно завершити той навчальний рік. Як же ж важливо сьогодні пам'ятати кожному вчителеві і викладачеві, що крім тієї дисципліни, яку він навчає, чи то фізика, чи хімія, чи математика, чи якісь інші дисципліни, правда, іноземна мова і так далі, Вони мають бути вчителями віри, віри у Бога, любові до Бога, любові до своєї землі, до свого народу. Вони мають бути вчителями патріотизму і героїзму. Ті наші славні воїни, які на полі бою, чи ті, які віддали своє життя за вітчизну свою, мали добрих вихователів. А тими добрими вихователями, вчителями найперше є християнська сім'я, християнська родина, добра мама і добрий батько, які вкладають в дитину не тільки те все, що матеріальне, правда, щоб дитина була гарно одягнена, мала якнайновіший телефон, найновішу марку чи комп'ютер і так далі, але вкладають віру в Бога, любов до Бога, до ближнього, до своєї землі. Кожен батько і мама, кожен вчитель, викладач мають прикласти максимум зусиль, щоб та дитина знала історію свого народу, своєї землі, щоб та дитина любила свою землю, дорожила своєю мовою, своєю культурою, своїми звичаями. Це є святий, кажемо, священний обов'язок тата, мами, бо вони перші вчителі. І вчителів в школі, і викладачів в наших університетах, інститутах, вищих всіх учбових закладах. Прищепити дитині в серце любов до Бога і до батьківщини, бо гаслом сьогодні не тільки пластунів чи сумівців, так, спілка української молоді, але всіх нас гаслом має бути що? Бог і Україна. Які гарні слова під час своєї подорожі, свого візиту, паломництва до нашої української землі, до всіх нас, сказав святий папа Іван Павло Другий на зустрічі молоді. Дорога молоде, каже Іван Павло Другий у Львові, я хочу класти у ваші серця, у ваші руки Божі скрижалі Божого закону, щоби той Божий закон був у вашому серці і у вашому житті на першому місці. Бо тільки на основі Божого закону і на основі науки Христа, Святого Євангелія, котре хочу вам також передати, ви маєте будувати могутню, сильну українську державу.
Так, як будували ваші предки, ваші попередники. Бо тільки, як казав папа, з Господом Богом, з Божими заповідями, на Божих заповідях, які мають стати основою будування сім'ї, родини, суспільства, держави і науки Ісуса Христа, можна збудувати сильне, могутнє і тривале майбутнє, яке ніхто і ніщо, ніякий ворог не зможе подолати, знищити і стерти з лиця землі. Бо де є Бог, там є сила. Де є Бог і Його закон, Його заповіді, там є і славне, і світле майбутнє. І ми в це віримо. Славне майбутнє з перемогою і з миром. Благослови Боже сьогодні наших дітей, шкільну дітвору. Благослови наших студентів всіх учбових вищих закладів, вузів, благослови сьогодні матерів і батьків, вчителів, викладачів на цю нову працю в так нелегкий складний час, щоби цей рік новий академічний був на славу Твою, для добра нашого народу, для світлого і благословенного, дай Боже, щасливого майбутнього цієї землі, яка стільки вже століть під покровом Пресвятої Богородиці, з опікою ангелів святих і заступництвом великих славних мужів віри цього народу, мучеників і мучениць, і нових мучеників за землю, за народ, за Україну, за Бога і за правду. Нехай Бог благословить, а той рік новий нехай тільки добрі плоди принесе, щасливі і будуть добрі успіхи. І дай Боже, щоби цього нового академічного року завершилась перемогою нашою ця жахлива війна, а з перемогою настав мир і краща доля для України. Бо ми маємо дуже добре підґрунтя. Наша молодь, наші діти – це світле майбутнє. Якщо ми вкладемо все, що найкраще в їхнє життя, в їхні серця, то можемо бути спокійні за завтра, за те нове і століття колись, і тисячоліття нашого народу, бо ми все зробимо для того, щоб воно було щасливе через наших дітей, через нашу молодь. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.